Рашисти не полишають спроб зайти на Дніпропетровщину просто для того, щоб поставити ганчірку. Це ж немає ніяких стратегічних цілей, і потім щось вимагати на потенційних перемовинах. Як повідомляють аналітики Deep State, рашисти щодня штурмують ділянку на межі між Донеччиною та Дніпропетровщиною. Як стверджують аналітики з посиланням на українських військових, росіяни штурмують щодня. Власне, ось так відбувається, і тому можемо говорити про те, що рашисти начебто і не мають якихось там таких цілей. Тобто Дніпропетровщина не є скрепним регіоном для них. Просто хочеться поставити ганчірку і потім збільшити свої вурдалацькі вимоги потім на подальших перемовинах. Рашистам, власне, завдають уражень як із місць висування, так і під час штурмових дій, повідомляють у Діпстейті.
Окупанти масштабують театр бойових дій за рахунок інших областей України, які не включені указом російського диктатора від 30 вересня 2022 року до складу Російської Федерації. І в першу чергу мовиться про Сумську, Харківську і спроби прориву до Дніпропетровської області. Саме з цими пов'язані ті інформаційно-психологічні операції, в тому числі, на жаль, в українських ЗМІ, з приводу можливості виходу на адмінкордони Донецької і Дніпропетровської області. Себто фактор Сумської області в першу чергу політичний, а вже потім військовий, інформаційний і, відповідно, інші, і економічний.
Дмитре, згадували щойно про Сумщину, про неї і хотілося би поговорити. Рашисти поступово, хоча й піхотними групами, як повідомляють аналітики, але просуваються на Сумщині і вже відстань до обласного центру близько 20 кілометрів. На вашу думку, як ви вважаєте, чи здатні вони захопити власний обласний центр? Бо багато військових аналітиків не вірять саме у таку можливість. Якщо ні, то які задачі можуть перед ними стояти далі? І тут можна ще згадати нещодавній допис парламентарки Мар'яни Безуглої, яка скаржилася на те, що навіть попри Курську операцію, яка стримувала рашистів на цьому напрямку, Сумщина не була достатньо укріплена фортифікаційними спорудами. Тож і чи цю думку ви поділяєте?
Ну, давайте почнемо з цієї думки, власне, з останньої теми, яку ви запропонували. На мій погляд, пані Безуглої варто звернути увагу не на питання, в яких вона некомпетентна, але намагається дискредитувати вище військове керівництво, зокрема головнокомандувача Сил оборони України Сирського, намагаючись прив'язати Сирського до начебто проблем з інженерно-фортифікаційними спорудами в Сумській області. Це, як то кажуть, натягнути сову на глобус. Відоме українське прислів'я «хто винуватий?» Ну, зрозуміла невістка. В розумінні Безуглої в усіх проблемах України винуватий Сирський. Але Чому Безугла не звертає увагу, наприклад, на кричущі факти корупції? Зокрема, мовиться про те, що в місті Суми міська військово-цивільна адміністрація виділила 700 тисяч гривень на закупівлю урн і лавочок. 20 кілометрів до лінії фронту. Це конче необхідно для Сум, для стримання російського просування вглиб українських територій. Чи це відверте корупційне намагання заробити трохи грошенят навіть на такій ситуації, коли місто знаходиться під вогневим контролем, ну, наразі з використанням FPV, але менше з тим, вже фактично прифронтове місто. По Сумській області, що відбувається, дійсно є просування окупантів і наразі, на жаль, змушено констатувати, що окупанти контролюють приблизно до 100 квадратних кілометрів української території. Натомість, шановні українці, глибина просування, так звана буферна зона, це від 3 до 5 кілометрів. Той перелік населених пунктів, які захоплені, тимчасово контролюються окупантом, це фактично населені пункти, які знаходяться при кордоні. Один з захоплених населених пунктів, він взагалі був з трьох сторін оточений російською територією. Відповідно, будувати там інженерно-фортифікаційні споруди чи то тримати підрозділи Сил оборони України немає ніякої доцільності військової. І аналогічна ситуація з інженерно-фортифікаційними спорудами. Тобто, на думку Безуглої, Сили оборони України мали будувати інженерно-фортифікаційні споруди в зоні вогневого ураження навіть мінометів, не говорячи вже про стволку і реактивну артилерію. Але, як завжди, у Безуглої винні українські військові. Зауважте, шановні телеглядачі, вам не нагадуються події в Харківській області, коли відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, за які мала би відповідати Харківська обласна цивільна адміністрація, на які були виділені гроші, я нагадаю, в листопаді ще місяці 2024 року президент України Зеленський заявив про те, що бетону і мін нам точно вистачить і грошей на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Грошей вистачило, щоби вкрасти, не побудувати. Але хто був відповідальний за прорив російських окупантів? Українські військові, справа українських генералів. Натомість очільник військово-цивільної адміністрації Сумської області ані пара з вуст. Рафік не виноват. Понять і отпустить, якщо вже використовувати лексику країни-окупанта, то поясніть мені, що відбувається. І відставка Артюха, на мій погляд, пов'язана саме з намаганнями приховати корупційні схеми І, відповідно, наразі обласна військово-цивільна адміністрація в будь-який момент може сказати про те, що а які до нас претензії? Всі питання до попередників. Це вони розікрали. А, до речі, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, вартість одного взводного опорного пункту в Сумській області – це приблизно 25 мільйонів гривень. У мене питання, ви там червоним деревом обшивали взводні опорні пункти? Але тут хоча б треба подякувати, причому подякувати дійсно Сумській обласній військово-цивільній адміністрації, бо вартість взводного опорного пункту, наприклад, в Запорізькій області мала коштувати близько 100 мільйонів гривень. Я знов-таки приверну до цієї проблематики увагу. 100 мільйонів гривень, 25 мільйонів. Взводний опорний пункт, взводний, яких має бути сотні. Тепер військова складова, що відбувається в Сумській області. Наразі основне завдання окупантів – це спроба захоплення двох населених пунктів. Це Хотин і, відповідно, намагання просунутися до Сум на відстань вогневого ураження зі ствольної артилерії. Інший населений пункт – це, відповідно, основний логістичний хаб Сил оборони України, який так само дає можливість окупантам тримати Суми під вогневим контролем. Відстань до 20 кілометрів. Тобто мовиться не про використання FPV-дронів, тощо ствольна артилерія, враховуючи перевагу окупантів в засобах ураження і кількість БК, місто Суми будуть просто стирати з лиця землі, перетворювати фактично на руїни те, що відбувалося з Бахмутом, Соледаром, в Луганській області Попасне, Рубіжне тощо. Тобто тактика російських окупантів. Відповідаючи на ваше перше питання, чи достатньо оперативних резервів. За даними, відповідно, Українського розвідтовариства, оперативних резервів саме на Сумському напрямку до 50 тисяч. Для безпосереднього захоплення обласного центру цього недостатньо. І окупанти це прекрасно розуміють. Тому, відповідно, обрана тактика якраз захоплення Хотина і, відповідно, Яблунівки, подальше просунення до відстані вогневого контролю за обласним центром, щоб створити передумову для внутрішніх міграційних процесів. Тобто невибіркові удари по житловій забудові мають спровокувати хаос, паніку серед цивільного населення, недовіру до дій центрального місцевого уряду влади, урядів влади і, відповідно, головне, спровокувати внутрішні процеси, коли переміщення цивільного населення.
Причому, зауважте, ця тактика аналогічна і на Харківському напрямку, де вони намагаються прорватися до Харкова на відстань вогневого ураження в напрямок якраз Липці-Вовчанськ, і аналогічна ситуація на Запорізькому напрямку, де різко активізувалася лінія бойового зіткнення Мала Токмачка і Малинівка, не путати з Донецька Малинівкою, у спробах якраз знов-таки вийти на відстань вогневого контролю. Ну і головне, що ми маємо розуміти по Сумському напрямку, це вже підсумовуємо. Сам фактор Сумської області буде використаний російськими окупантами на перемовному майданчику в моменті військово-політичного тиску на українське керівництво. Тобто будуть чітко давати зрозуміти, якщо Україна не погоджується на ультиматум Російської Федерації, а саме так вони і називають свій меморандум, це заяви Мединського, а мовиться про територіальні поступки і виведення підрозділів Сил оборони України з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської області.